Привіт! Ми юні журналісти.
Ми діти України.
Сьогодні ми дізнаємося про тих, хто щодня надихає, допомагає та захищає.
Сьогодні на заході «Обличчя Незалежності» ми будемо ставити питання, слухати історії та відкривати для себе справжні обличчя незалежності.
Обличчя незалежності. Що надихнуло вас створити цей проект?
Вітаю! В першу чергу надихнули люди. Люди, які працюють на благо нашої держави, які захищають країну, які лікують, які працюють на перемогу.
Яка основна мета цього проекту?
Ви знаєте, найперше це згадати та подякувати усім тим, хто на сьогоднішній день є справді обличчям незалежності. Це наші воїни, це медики, волонтери, підприємці, усі ті, які на сьогоднішній день тримають небо над нами.
Чому проект називається «Обличчя Незалежності»?
Насамперед, тому що обличчя незалежності – це символ людей, які виборюють цю незалежність. Кожне їхнє обличчя має бути знаним, впізнаваним. Ми повинні не тільки дякувати їм, а вшановувати і зберігати про них пам'ять, говорити про них і надихатися ними.
Який момент у роботі над проектом змусив вас усміхнутися найбільше?
Я думаю, що найбільшою, найбільшу приємну усмішку, добру усмішку викликала велика кількість підтримки, гарних, добрих слів від наших друзів, від наших гостей, від наших партнерів, які з перший день оголошення цього проекту одразу долучилися та підтримали нас.
Чи складно організовувати такі великі заходи?
Я не можу сказати, що це є надзвичайно складно, але це є дуже відповідально. Адже е, в цьому заході є частинка нашої душі, душі нашої команди, яка так відповідально відносилася до кожного етапу підготовки до цього заходу, який війде в історію України і стане такою вже традицією для Львівщини і для України в цілому.
Що для вас означає бути українцем?
Дякую велике. Це глибоке питання. Бути українцем, напевно, розмовляти рідною мовою, бачити небо над собою, любити власних дітей, поважати, любити власних батьків, вірити в перемогу українського війська і бути вдячним захисникам і захисницям, Збройним силам за те, що вони створюють у нас можливості жити. А з іншої сторони, бути українцем, то докладати всіх зусиль для того, щоб мати українську державу. Кожен на своєму місці. Не тільки любити, а також робити все, щоб держава була і для наших дітей.
Що щодня вас надихає йти на роботу?
Дуже часто, коли я йду на роботу, я саме ходжу на роботу, а не їжджу, я думаю про свою донечку. Напевно, сім'я і родина – це те, що мене надихає досі, в чому я бачу сенс, і завдяки все-таки своїй доці, напевно, Рухаюсь вперед.
Що для вас сила українців?
Українці – це великі, славні люди з великим минулим і великим майбутнім.
Що ви робите, щоб відчути спокій?
Коли мені неспокійно, я молюся, усвідомлюючи, що зі мною Бог, тоді я стаю спокійний.
Яку б нову традицію ви б хотіли започаткувати?
Щоби українці знову навчилися мріяти і свою мрію доводили до кінця, не зупиняючись перед перешкодами.
Що найбільше вам вселяє віру?
Діти і молодь, оскільки як є діти і молодь, буде народ і буде Україна.
Ви організовуєте конкурси краси. Які поради ви дасте маленьким моделям?
Найперше хочу закликати всіх дівчаток, щоб не боялися, ходили на танці, розвивалися, вивчали англійську мову, гарно вчилися, вчилися гарних манер і були собою. І ми чекаємо усіх дівчаток на конкурсі краси.
Чи ви маєте улюблений український бренд одягу?
Улюбленого як такого я не маю. Я дуже пишаюся, що наші українські дизайнери зараз вийшли на такий класний рівень. Але я віддаю перевагу нашим львівським, тому я підтримую їх. Це такі бренди, як Sea Icon, як I M, як Така Як. Тому я підтримую львівських наших.
Дякую.
У вас є прекрасна донечка. Чи не хоче вона стати моделлю?
Поки не хоче, вона хоче стати танцівницею, але я думаю, трошки підросте і теж захоче піти по маминим крокам.
Дякую. Чим вас дивує молоде покоління?
В першу чергу мене може здивувати молоде покоління, що воно не покидало нашу країну і залишалося тут, особливо школярі. Я впевнений, що для молодого покоління Україна е, робить все, і буде, наші захисники роблять все, щоб жити в вільній Україні, а без молоді цієї країни не буде. Тому найбільше хочеться, щоб мене здивували, не покидаючи нашу країну.
Як вам працювати з дітьми?
Працювати з дітьми – це найбільше щастя, тому що це люди, люди, так, діти, люди, які, е, які щиро дарують радість е, своїм батькам, тренерам і не тільки. І діти – це наше майбутнє, а без майбутнього не буде нашої країни, незалежної України.
Що вам дає сили мріяти?
В першу чергу сили мені дає моя сім'я, яка поруч зі мною, яка мене підтримує. І е, мріяти надзвичайно важливо, тому що мрії породжують цілі, а цілі породжують результат. І е, мріяти не шкідливо, як є в одній пісні. Мріяти так важливо.
Що для вас бути українцем?
Для мене бути українцем – це означає бути незламним, Бути сильним і боротися до кінця за свободу.
Чи пам'ятаєте ви перший успіх?
Пам'ятаю, це був чемпіонат Європи серед школярів в дві тисячі тринадцятому році. Це було перше серйозне моє досягнення, тому це назавжди залишиться в моїй пам'яті.
Як ви бачите єдність сьогодні?
Єдність сьогодні для нас, українців, дуже важлива, тому що у нас є зараз війна, тому нам потрібно об'єднуватись, не вестись ні на які провокації і бути разом, бути спільно, йти до перемоги.
Що ви порадите дітям, які хочуть працювати на телебаченні?
Ну, насамперед бути собою, бути впевненою в собі. Отак, як ви сьогодні до мене підійшли, такі красиві, квітучі, з усмішками, це, до речі, найважливіше. Ви приходите з гарною усмішкою, з е, такою приязню до людини і даєте питання, так як ви сьогодні зробили. Але, звичайно, крім того, ще треба працювати над собою, вчитись дикції, багато читати, для того, щоб питання могти дати з різних ракурсів, для того, щоб ви були цікаві співрозмовнику. То дуже багато є нюансів, над якими це основа – це робота над собою. Читати, вдосконалюватись, дивитись інші програми, дивитись ведучих також, як вони працюють, брати приклад, що є добре, що є не дуже гарно виглядає в кадрі. Десь так.
В чому складність працювати на телебаченні?
По-перше, ти спілкуєшся з великою кількістю людей. Це можуть бути політики, це можуть бути бізнесмени. Кожна людина є особливою. Треба відчувати цей підхід до людини, розуміти, як їй дати, там, до прикладу, запитання, як з нею працювати. Ну, дуже багато нюансів, але складнощі як такої, складність, знаєте, коли виникає? Коли робота, яка тобі не подобається. Якщо ти пішов на телебачення, але ти відчуваєш, що це не твоє. Але якщо ти любиш цю справу, якщо ти відчуваєш себе журналістом, ведучою, тоді складності не має бути. Тільки робота над собою, працюємо над собою, так як я казала раніше, читаємо, розвиваємось, дивимось програми такого роду, як ви хочете робити.
Чому для вас важливий цей захід?
Цей захід важливий не тільки для мене, а, напевно, для кожного. Для кожного українця, який вшановує пам'ять, бо, як на мене, тут найважливіше те, що ми посмертно вшановуємо наших воїнів, які захищають Україну. Ми бачимо, що виходять їхні батьки, їхні е, жінки, і, і наскільки це важливо для них. Мені серце тремтить, а уявіть собі, як тремтить серце тієї мами, яка втратила е, сина, чи жінки, яка втратила батька. Тому такі речі в наш час в Україні дуже важливі.
Чи є найщасливіший день вашого життя?
Для мене, як для мами, для жінки, для керівника перинатального центру, це народження дитини. Кожен день я бачу народження дітей. І це для мене найщасливіші дні, коли я бачу це.
Що для вас є сила української жінки?
Сила української жінки – це також в народженні дітей. І в народженні не одної дитини, а більше трьох. І сьогодні демографічна ситуація в Україні така, що потребує, щоб кожна жінка народжувала три і більше дитини. І це буде сила нас до перемоги.
Коли ви почали співати?
Дуже просте питання, тому що співати я почав трішки пізніше, ніж грати на музичних інструментах. Грати почав з семи років, а от співати аж п'ятнадцять років. І це були перші пісні гурту Beatles. Я захопився і думаю, а чому я не можу заспівати Beatles? І почав співати.
Яку пісню ви вважаєте найпатріотичнішою?
Найпатріотичніша пісня на даний момент, не можна сказати, що якась більш патріотична, а друга менш патріотична, але на даний момент це «Червона калина».
Яку найкращу пораду вам колись дали?
Просто бути собою, незважаючи на те, що інші кажуть. Про це навіть Стінг співає у своїх піснях. Будь собою і не звертай уваги, тому що мода, вона мінлива, а от стиль, він вічний.
Що для вас означає слово «свобода»?
Свобода – це найперше жити в Україні, любити її, цінувати її мову, культуру і дякувати нашим героям, які саме цю свободу нам тримають. І ми можемо з вами під небом жити, творити і робити все для України.
Чому важливо говорити українською мовою?
Мова – це зброя, як казала Ірина Фаріон. Поки ми будемо говорити українською, тоді буде перемога. Це дуже важливо для нашого покоління і для України в цілому.
Якщо б ви могли когось запросити з історії України на вечерю, хто б це був?
Степан Бандера.
Що ви відчуваєте, коли співаєте перед воїнами?
Я відчуваю подяку, напевно, за те, що вони зробили, і велику, е, маю велику честь за те, що можу при ним виступати.
Яку пораду ви б дали собі, коли були дитиною?
Їж більше чіпсів, <laughs> потім не дадуть.
Яке ваше найбільше бажання для України сьогодні?
Я думаю, як і у всіх, мир і перемога.
Сьогодні ми почули багато важливих історій.
Ми зрозуміли, що незалежність – це не тільки слово з шкільного підручника.
Вона має своє обличчя. Це люди, їхні вчинки і їхня любов до України.
І ми будемо пам'ятати, берегти та продовжувати цю справу. Бо обличчя незалежності – це кожен з нас.
Це кожен з нас.